Розказуй, Аліна, куди ми приїхали сьогодні?
Сьогодні ми відвідуємо парки міста Львова. Е, Ці парки, вони такі не розпіарені, вони як закуточок е, цього міста, про них мало хто знає. І взагалі, якби навіть місцеві, <laughs> мало хто про них знає. Тому ми сьогодні будемо відвідувати такі парки, як е, Піскові озера, а потім поїдемо в Горіховий гай. Е, Тут е, він більш такий спокійніший. Сюди приходимо з Настею влітку е, і годуємо качок. Хочу сказати, що тут є такі прикольні шезлонги. Е, Вони тут е, якби в- за- забето...
Ну, вмуровані вони в ці, та,
забетоні... вмуровані. Вони тут вмуровані. І ти можеш е, при...
щоб не вкрали. <laughs>
приходити сюди влітку, лягати на ці шезлонги, загорати. От, е, а є, бачила навіть люди, які купаються в цих озерах. Але тут купатися, купатися заборонено.
I don't like to admit to you, but I do. You say you had no clue what I want to do with you. And yet I hope in your heart that when we are apart, you feel me. You know from the start that nothing's gonna break my love for you, babe. You can't keep me far away for long. You can't keep me far away for too long.
Так що, отак от. Якщо хочете знайти місце, де можна погодувати птахів, приїжджайте в цей парк. І тут дійсно багато, багато качок і цих голубів. От, можна прийти, погуляти з дитиною. І тут багато дуже гуляють людей з тваринами. Ну, в основному це з собаками, звісно. От, бо дійсно така, ну, скажімо так, розвинена саме інфраструктура під отакі от активності. От, годування всяких птахів, гуляння, прогулки з собаками, з дітьми. От такий якийсь такий він, не знаю, спокійний такий парк. От, нема тут такої метушні, як, наприклад, от там в тому ж парку е, в Стрийському або от е, в Франка, де, ну, вони більш такі поширені. От, а це такий, ну, маловідомий, мені здається, парк. І нам тут відомо, в принципі, недалеко, да, і ми тут частенько сюди приходимо, гуляємо, от, проводимо тут час.
Хочу сказати, щоб звернули увагу, наскільки чиста вода. Можна брати і купатися, але тут заборонено купатися. Проте я бачила людей, які дійсно купалися, і в купальниках сюди приходили, і загоряють також.
Да, багато засмагає тут влітку.
Ой, засмагають.
Так. Взагалі круто, що от у Львові розвивається вся ця інфраструктура для дозвілля людей, куди можна так от приїхати, погуляти, провести час із сім'єю, з родиною. От, це круто. От, що є такі місця, де і влітку, і взимку, і ну, в любу пору року, в любу погоду можна прийти отак от погуляти. От, це класно.
Е, як ми знайшли це місце? Е, насправді у самому Львові дуже мало дитячих майданчиків. Тому ми, тому ми були в пошуку дитячого майданчика. І моя м, коліжанка Оксанка, вона сказала, що тут є майданчик, тут можна залишитися і побавитися на майданчику. І коли ми гуляли, ми прогулювалися якраз тут на майданчику, ми з Настю зависли. А потім вже почали частенько приходити в це місце, в цей парк.
Класно, мабуть, усім людям, котрі тут поруч в цих будинках живуть. Так от зранку вийшов тут або на пробіжку, або пішов з собакою погуляв. От. Взагалі, мені здається, круто. От вийшов і гуляєш тут собі, прогулюєшся, засмагаєш, качок годуєш, птахів. Ну, класно. Дійсно таке дуже таке непогане місце. Так що, хто не був в цьому парку, неодмінно завітайте з дітками. Я думаю, що вам тут сподобається. Е, прикольне місто, місце. От, можна погуляти, провести час з родиною. Ну, от, як я вже казав, позасмагати влітку або просто так погуляти. От гарно розвинена інфраструктура тут. Ну і взагалі таке, ну, приємне місце.
Ми приїхали в Макдональдс. Е, Це місце, це місце там, де завжди дуже багато людей і <laughs> там, де завжди всі столики зайняті. А, Ми взагалі притримуємося здорового харчування, намагаємося бути активними, е, їсти добре, займаємося спортом. Але інколи е, приїздимо в Макдональдс і купляємо собі їжу взагалі нам е, нестандартну. Е, Це відбувається раз на місяць. Тобто раз на місяць ми приїжджаємо і смакуємо Макдональдс.
Настя, тобі смачно?
Всі разом. Настюша, тобі смачно?
Кажи. Кажи так.
Так. <laughs>
Все, Макдональдсу наїлись, зігрілись. Зараз поїдемо в ще один, тут поруч парк знаходиться, теж покажемо вам його. Приїхали ми ще в один парк. Це в нас Горіховий гай на Володимира Великого, той, що знаходиться. От, для мене це такий парк більш, так би мовити, фестивальний. От, тут постійно проходять якісь фестивалі, е, якісь двіжухи влітку. От, е, тут, тут є ще як такий кінотеатр. От, і там навіть на даху можна, да, дивитися кіно під відкритим небом.
На даху. Під відкритим небом.
Да. От, теж тут є озеро, дитячі майданчики, в принципі, теж такий непоганий парк. От, але, мабуть, теж маловідомий.
Карусельки.
Ну, як маловідомий? Маловідомий для гостей міста, хоча ми теж гості міста, але ми вже третій рік як гості міста. Ми тут вже живемо, а ті люди, котрі приїхали так у Львов, у Львів і не знають, куди отак піти, то про цей парк, я думаю, вони мало що знають. От, це не такий відомий парк, як той же парк Франка або парк Стрийський. От, ну, для, звичайно, що для людей, котрі тут живуть, це, да, відомий парк, вони тут, ну, постійно перебувають. Ну, от, а ми також сюди приїжджаємо час від часу, гуляємо тут, нам тут теж подобається проводити час. Зараз теж тут трошки погуляємо, подихаємо повітрям. От, гарна погода сьогодні, да, Алін?
Та погода супер.
Да.
Ну, прохолодно. Погода, я б сказала так, зима.
Прохолодно, да. Ну, що, лютий місяць, да, хоч снігу нема, але холодно.
Пішли.
Отак.
На території цього парку є дитячий майданчик. Він не один, там вони ще один відкрили, ми там ще не були. І також є різні качелі, каруселі, можна підійти і покататися. От, так що, що ми зараз і зробимо.
Для будинку у нас нема дитячого майданчику, тож приходиться кудись отак виїжджати. Е, ну, звісно, що на машині, бо пішки сюди далеченько йти. От. Біля дому у нас тільки стадіон є, але для дітей там нема нічого такого, от, де можна було б отак полазити дитині. От, тому ми виїжджаємо сюди.
Настя, поїхали на тих покатаємося?
От, тут нам подобається.
На космольотах там різних. Пішли?
Гарний такий парк. От, тут, до речі, набагато більше майданчиків, ніж е, це в Горіховому гаю.
Чому?
Гаю. От, тому, щоб малі...
Ніж на піскових озерах.
Ой, так, ніж на Піскових озерах, вибачте. Говорився. Да, на Піскових озерах там трошки інші розваги.
Сідай.
От, а от в цьому, в цьому парку, да, малі подобається. От там от на даху цього кінотеатру, отам от, де от той купол, зазвичай проводять якісь е, ці е, кіновечори влітку. Не знаю, може, звісно, і взимку теж вони там є. Але я сумніваюсь. Скоріш за все, все ж таки влітку. І то там влітку вони розполагаються собі, розташовуються і непогано проводять час. От. Ми з малою, тому у нас немає такої нагоди туди піднятися, а от хто так от один або з парою, прикольно можна провести час, я вважаю.
You must be working way overtime. Around five's when you always call. You must be tired standing in line, waiting for something you don't even know. In the fall, I'll be around, and I know just what you need when things start to fall. I'll be around in the storm, 'cause the feeling is right.
Ну, як бачите, друзі, теж тут такий гарний парк, де можна також погодувати птахів, погуляти, гарно провести час. Влітку тут он, можна навіть цей подивитися фільм під відкритим небом. От, теж тут розвивається, дивлюсь, будуються теж якісь нові тут і доріжки, і якісь тут лавочки ставлять, яких в минулому році не було. Ну, тому теж нам тут подобається сюди приїжджати, проводити тут час, от особливо влітку. От, ну і взимку тут свої такі розваги, от приїхати тут, погуляти біля озера, погодувати тих птахів. От, гарне місце, тому якщо ви не були або не знаєте про нього, обов'язково завітайте, думаю, вам теж сподобається тут.
Ну, в принципі, для сімейного відпочинку, для сімейної прогулянки нормально. Е, можна прогулятися, тут є такі атрак- атракції. Е, Тільки що нам жіночка така каже, кажу, скільки коштує на каруселі покататися? Вона каже, п'ятдесят гривень безліміт. Я кажу, в якому смислі безліміт? Вона каже, ну от платите, можете годину кататися на, <laughs> на цій каруселі. Я кажу, Настя, я кажу, на, то багато, кажу, ні. Кажу, ну якщо ви будете тут ще, можете на, е, прийти у другій половині дня і ще покататися. Ну, тобто такі добрі люди є. От, і карусельки тут показують, і все отлично. Ой, по карусельки працюють і нормально, навіть взимку. А взимку зараз прохолодно.
Прикольний кінотеатр, ми всередину сюди не заходили ніколи.
Ага.
От, а то зайшли дуже так антуражно виглядає, чесно кажучи.
Та погрітися трошечки захотілося.
Навіть є не куточок незламності, є куточок для дітей.
Можна взяти один?
От, можна буде якось сюди сходити, фільм подивитися якийсь. От. Прикольно.
На даху ми підемо, мабуть, влітку.
Да. Мабуть, підемо влітку сходимо, да.
У нас, я ж кажу, доросліше.
А, да. То в минулому році не ходили, бо мала ще, ну, зовсім, зовсім ще мала. Ну, от не висиджує вона прям цілі сеанси. А може вже в цьому році влітку і можна буде сходити, спробувати. Так, друзі, ну що, так от ми погуляли. Відзняли вам декілька цікавих парків.
Про які мало хто знає.
Да. Ну, провели сьогоднішній день. Е, прохолодно сьогодні, от, тому воно така погода зараз е, дуже така оманлива.
Зимна.
Да.
Зима.
Зима, холодно, але все одно можна знайти так час, вийти погуляти, погодувати птахів, от, виїхати або в цей горіховий гай, або на Піскові озера, або, можливо, ще якийсь є парк отакий схожий. От, може, можливо, ви знаєте, підскажіть, напишіть нам в коментарях, будемо дуже вам вдячні.
От, так що, друзі, всім дякуємо за перегляди, дякуємо, що ви залишаєтесь з нами, дивитесь наше відео, підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь, будь ласка.
Да.
Бо це найголовніше також. За- Це ра- задля чого ми знімаємо, щоб якось та- нас мотивувати.
Да.
Не проходьте, як ото кажуть, повз.
Повз. <laughs> А, та.
Так, підписуйтесь на канал.
От, ми всі вдячні, хто вже підписався, хто вже нас дивиться. От. Ну і, друзі, чекайте на нові відео. Тож, всім до зустрічі, всім па-па.
Дякую. Па-па!